Вітаю, друзі! Вже завтра, чотирнадцятого травня, у нас буде унікальна можливість зустрітися з п'ятизірковим президентом компанії LR, нашим вищим спонсором Хольгером Кунатом. Для когось це буде перше знайомство, а для когось це буде чергова унікальна зустріч. І чим вона унікальна? Для партнерів, які будують бізнес з компанією LR, для партнерів, які планують створити власне джерело доходу. Уявіть собі, що це людина, яка розпочинала бізнес вісімнадцятирічним юнаком в дев'яностому році. Знайомство відбулось з компанією LR. Звісно, він не думав, що відбудеться з ним, що доля його пов'яже надовго з цим німецьким партнером. І а, він планував просто заробляти кишенькові гроші. А юнак точно не планував, що він стане мультимільйонером. Сьогодні дохід а, Хольгера Куната сягає близько трьох мільйонів євро в рік. Ну, більш детальну цифру ми почуємо завтра, тому що однозначно щось змінювалося. Я думаю, точно не в нижчу сторону. Уявіть собі, що це дохід двісті п'ятдесят тисяч євро в місяць. Звісно, що це праця, звісно, що це шлях кар'єри, звісно, що це історія успіху. Але чому унікальна зустріч? Тому що будуть готові рекомендації, будуть готові, як кажуть, рецепти, фішки, як каже молодь, для того, щоб цей шлях пройти більш простіше, більш легше. Ну і, звісно, в кожного він буде свій. Тому я запрошую всіх і сам обов'язково буду на цій зустрічі. Бажаю вам гарно провести час з користю. Обов'язково візьміть зошити, візьміть ручку, занотуйте і будьте присутніми вже і зараз, онлайн, не в запису. Тому що в запису життя не буває. Життя буває тільки мить. Гарного всім дня!